Мій ранок починається о шостій годині. Я збираюсь на роботу, снідаю і виїжджаємо. Якщо, наприклад, у нас заплановані зустрічі спільно з менеджерами, то ми виїжджаємо до клієнта. Якщо цього потребує ситуація, там відразу їдемо на поля або зустрічаємося, там обговорюємо наш план дій в сезон. Робота не нормована. Були такі випадки, коли клієнти навіть дзвонили в дві години ночі, тому що там були якісь питання там або по змішуваності продуктів, або агроном десь трошки запуталися з нормами. Дзвонили проконсультуватися, і це абсолютно якби нормально. Ми всі розуміємо, що у нас така специфіка роботи. Одне з моїх хобі – це футбол. Я завжди цікавлюся результатами матчів, особливо тих команд, ну, по-перше, наших, українських, і тих команд, де грають наші хлопці. Але в умовах тих, що коли ну, сезон, а у нас сезон майже круглий рік, катастрофічно не вистачає часу, то доводиться там через телефон дивитися результати ігор, якісь короткі огляди матчів. Я це люблю.
Дуже серйозної загрози ось на цьому моменті, але відзначимо роботу Дарвіна Нуніса, як він розташується між двома суперниками.
Зараз уже кінець зими, тобто наша робота вже в самому розпалі. Одне із основних завдань агронома – це своєчасний контроль ситуації на полі. Саме тому ми сьогодні приїхали двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року на поле СТОВ «Октан», на якому висіяна ка ве ес «Фаро», це озимий ячмінь, ка ве ес «Талант», це озима пшениця, і ка ве ес «Лазулі», це також озима пшениця. Озима пшениця – це одна з моїх найулюбленіших культур, тому мені було дуже цікаво зрозуміти, в якому зараз стані знаходяться посіви. Посів цього поля відбувався п'ятнадцятого жовтня зерновою сівалкою. Тут посіяна озимий ячмінь і дві озимих пшениці. Норма висіва на цьому полі була чотири мільйони насінин на гектар. Живлення було ен пе ка шістнадцять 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 в нормі вісімдесят кілограмів. Незважаючи на пізній посів, пшениця зараз також знаходиться в задовільному стані і будемо мати надію, що все буде добре.
Ми, компанія «Агросем», як компанія, яка також надає агрономічний супровід нашим клієнтам, будемо рекомендувати цю технологію як одну з найбільш оптимальних в нашій кліматичній зоні. Пшениця була, є і буде нашою стратегічною культурою, тому що Україна досить вагомий гравець на світовому ринку пшениці, і дуже багато країн залежать від нашої продукції. Для нас в найближчій перспективі буде дуже болісно те, що ми втратили, ну, досить велику частку орних земель. Також погодні умови в цьому році склалися так, що ми висіяли набагато менше пшениці, чим могли б висіяти. Тому я вважаю, що ринок пшениці буде розвиватися, бо пшениця – це основна із харчових культур. Закінчиться війна, ми переможемо, життя повернеться в своє русло. Також ячмінь – це одна із основних фуражних культур, повернеться пивоваріння. Тому я думаю, що ячмінь, ячменя теж достатньо перспектив. Свою роботу я люблю за можливість відчувати себе частинкою якогось великого глобального процесу, який спрямований на те, щоб забезпечити людей їжею і таким чином існуванням.